Отож, друзі, відбулася друга річниця нашої платформи GaliantPro. І я мала дуже класну можливість спостерігати онлайн ціле свято. Планую на наступний рік обов'язково поїхати на святкування третьої річниці, адже такий продукт конкурентоспроможний, який обов'язково буде продовжувати своє існування і надалі. Ця платформа унікальна тим, що тут може кожен знайти для себе той продукт, який допоможе йому працювати онлайн. І для тих, хто вже давно працював, щоб свій бізнес покращити, і для новачків, які шукають себе, в якій же ж ніші працювати. Тому, якщо ти новачок і не знаєш, чим тобі зайнятися, тобі саме сюди, адже тут унікальні можливості, які дозволяють новачку з нуля, з нульової сторінки стартувати і мати класні, достойні заробітки. Тому запрошую до нашої платформи, пиши мені в приват.